Розкажи, матусю, мені все про Бога, де бере початок, до нього дорога.
Від серденька любий, від серденька сину, проклади від серця до нього стежину. Від серденька любий, від серденька сину, проклади від серця до нього стежину.
Скажи мені, мати, а з чого ж почати, щоб до віку Бога у серденьку мати?
Як засяють, сину, зорі вечорові, прочитай молитву, розпочни з любові. Як засяють, сину, зорі вечорові, прочитай молитву, розпочни з любові.
Я послухав маму і пішов до Бога, стала мені в радість до нього дорога. Колисав я в серці заповітну мрію, а тепер Колишу віру і надію, колисав я в серці заповітну мрію, а тепер колишу віру і надію, а тепер колишу віру і надію, а тепер колишу віру і надію.
Дорогі рідні, близькі і особливо наші діти, прошу вас, що ви зараз заходите, от що так гарно розставили ці рушнички, що справді вони стелилися цим вишиваним, прекрасним, прекрасною дорогою були у вашому житті. Зараз прошу зайти сюди у притвор, в першу частину храму, де буде відбуватися оцей обряд. Зараз прошу. Зараз прошу вас, діточки, разом із своїми хресними чи рідними батьками, які вас супроводжують до цього храму, обернутися обличчям від храму до подвір'я. І на запитання священника ви будете казати «відрікаюся». Тобто зараз буде обряд відречення від сатани. Чи відрікаєшся сатани всі діло, всього служіння і всієї обіцянки його, які він сотворив тобі? Чи відрікаєшся сатани все діло всього служіння його і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани все діло всього служіння його, всієї гордині його? Тепер обертаєтесь обличчям до церкви і на запитання кажете «обіцяю». Це є такий обряд, пригадуєте, як відбувався в святій тайні хрещення. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Тепер прошу діточки разом із своїми рідними, які вас супроводжують зараз до храму, заходимо до церкви і молимо всі разом молитву вірою. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками. Від Будемо.
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилає, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син тебе твій прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе з Твоєї слави, яку я маю у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, бо що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, за тих, які ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі йду до тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх тих, які ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг у Твоє ім'я. Я стеріг тих, які ти дав мені, ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, що збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну.
Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Я дитина Божа, а Бог мій отець.
Нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні. Святе є святих.